Житловий комплекс Біг Бен від Ріел. Столиця життєлюбів. Старт продажів.
До вечора середи десятого вересня НАТО таки активувало статтю четверту Північно-Атлантичного договору. Не плутати з п'ятою статтею через вторгнення великої кількості, за попередніми даними їх було дев'ятнадцять, російських дронів у Польщу. Ця стаття передбачає, що держави-члени Альянсу можуть ініціювати консультації, коли, на їхню думку, територіальна цілісність, політична незалежність або безпека когось із членів опинилася під загрозою. Хоча мені здається, що до визначення слова «загроза» теж треба попрацювати.
Пане президенте, чи буде якась реакція на дії Росії?
Пане президенте, що ви хочете сказати народу Польщі?
Пане президенте, а що ви скажете про те, що сьогодні вночі російські безпілотники проникли в повітряний простір Польщі?
А зараз ви побачили мініатюру «Перша реакція наймогутнішої країни НАТО на агресію зі сторони Росії», спрямована на одну з країн НАТО. А що ви чекали? Ух, ми їм покажем кузькіну мать? Ні, максимум останнє китайське, ну тобто американське попередження. Хоча це ж було вже. У Польщу з початку повномасштабного вторгнення в Україну залетіло близько тридцяти дронів. За даними ю а War Infographics, серед них кілька десятків лише минулої ночі. четвертого вересня двадцять п'ятого року два російські дрони залетіли на територію Польщі. Польська П П О стежила за ними, але не збила, дозволивши їм повернутися назад у повітряний простір України. двадцять четвертого березня двадцять четвертого року російська крилата ракета пролетіла два кілометри повітряним простором Польщі поблизу Осердєва, після чого розвернулася і полетіла назад до України. Польські військові не вжили жодних заходів, дозволивши ракеті залишити територію Польщі. Це рішення базувалося тоді на оцінці траєкторії, швидкості, а також висоти польоту ракети, яка вказувала на те, що вона покине польський повітряний простір. Тому вони на неї не реагували. двадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року російський шахед пролетів понад двісті кілометрів вглиб території Польщі і вибухнув в полі біля села Осіни. Польська протиповітряна оборона не виявила дрон за дві з половиною години його польоту. Це вам не реакція Ердогана на заліт російської сушки і збиття її через п'ять хвилин перебування в турецькому просторі. Ну і, власне, якщо перші тільки випробовували таку можливість та дрони і спостерігали за реакціями, то ці вже Летіли, так сказати, цілеспрямовано, бо мали польську картку зв'язку всередині. А тому залетіли на триста кілометрів на територію Польщі. Член Європарламенту Яцек Протас показав фото одного із дронів, який упав за сотні кілометрів від кордону з Україною. І, за його словами, цей інцидент не був випадковістю і є ще одним способом ведення гібридної війни Путіна проти Польщі та НАТО. Але що? Правильно, це нічого не означає. Навіть знищені громадські об'єкти на території Польщі нічого не означають, бо НАТО не готове до ескалації. Польща до останнього уникатиме якоїсь кваліфікації нічних подій з безпілотниками, тому це відбуватиметься як інцидент, переконаний і керівник Центру досліджень проблем громадянського суспільства Віталій Кулик.
Таким чином, я бачу зараз наступний крок, ще підвищення ставок з боку Росії. Мовляв, проковтнули дрони, ну, добре, ми ще хмару дронів запустимо, ударимо по об'єктах логістики, складах, на яких зберігається зброя, яка має бути передана Україні. Ми завдамо ударів по якихось вузлових точках, ми давитимемо далі аж до військових операцій проти країн Балтії або у Балтійському морі, у всьому північному секторі.
Ну і наразі це дійсно так. Ну, принаймні, виглядає. Чому Путін обрав Польщу? Бо завжди можна сказати, що це робота української РЕБ. А він тут взагалі ні до чого.
Туск заявив, що над Польщею були збиті небезпечні дрони і назвав їх російськими, не надавши при цьому жодних доказів. Він також повідомив, що Польща звернулася з проханням запустити четверту статтю угоди Альянсу про консультації. Дмитре Сергійовичу, чи може інцидент з безпілотниками виявитися провокацією, аби втягнути Варшаву в конфлікт з Москвою?
Ви знаєте, в даному випадку ми б ніяк не хотіли це коментувати, це не в нашій компетенції, і це прерогатива Міноборони Російської Федерації.
Дмитре Сергійовичу, Рейтерс, дозволите?
Позволите, сказали, что инцидент с дронами компетенции Кремля Минобороны, но руководство Е С и НАТО уже обвинило Россию в провокации.
Ви сказали, що не в компетенції Кремля коментувати інцидент з дронами і порадили звернутися до Міноборони, але керівництво Є С і НАТО вже звинуватило Росію в провокаціях.
Вот на это вы можете что-то ответить?
Чи можете ви щось на це відповісти?
Слухайте, керівництво Є С та НАТО щодня звинувачує Росію у провокаціях. Найчастіше, навіть не намагаючись представити хоч якісь аргументи.
Або, як каже Фіцо, необхідно встановити, хто керував безпілотниками. Це безпілотники, ними не керують, їм просто задають маршрут.
Порушення повітряного простору Польщі безпілотниками є серйозним інцидентом, який може мати далекосяжні наслідки, але необхідно встановити, чи було воно навмисним чи випадковим і хто керував безпілотниками.
Ну і тут же додам реакцію від улюбленця Віктора Орбана, який заявив, що інцидент з російськими дронами у Польщі доводить, угорська політика закликів до миру у війні між Україною та Росією є правильною. Угорський прем'єр заявив, що Угорщина висловлює повну солідарність з Польщею після нещодавнього інциденту з безпілотником.
Ну і тут, якби хочеться поточнити, не з безпілотником, а з безпілотниками. Але вже якщо заговорили про солідарність, то додам до цього і слова міністра закордонних справ Польщі Сікорського.
Ні, Вікторе, цей інцидент доводить, що ви мали б злізти з паркану і засудити російську агресію. Просимо вас розблокувати виділення коштів Є С на оборону, затвердити жорсткіші санкції проти агресора та зняти вето на початок переговорів України про вступ до Є С.
І от знаєте, чомусь зараз згадалося російське гумористичне шоу «Наша Раша». А хто це зробив, хочеться спитати. І якщо говорити про реакції, то я би могла вам тут привести ще з десяток другий жартів, якими на інцидент відреагували в Україні. Я могла би навести цитату українського президента, який запропонував допомогу Польщі не збивати дрони за допомогою еф шістнадцять, еф тридцять п'ять чи З Р К «Петріот» із залученням Польщі, Нідерландів, Італії, Німеччини і з дев'ятнадцяти збити три, а приїхати на військові навчання в Україну і перейняти досвід мобільних груп, що набагато дешевше. Але це все дії. А дії, дайте подумати, це стаття п'ята, якщо ми говоримо про НАТО, а не четверта – консультації.
Конкретно відомо, звідки вилітали ці шахеди. Конкретно відомо, де їх виготовляють. Негайно має бути нанесений удар по об'єктах, які виготовляє ракетами для того, щоб їх знищити. От просто негайно. Це навіть тут і думати нема що. Тому що є посягання на країну НАТО. Ніякої подальшої ескалації не було б. Путін би, я ну, не маю сумніву, він би ніяк би на це не відреагував. Якщо вже хотіли б чистоти експерименту, сказали, що Україна запустила ці ракети, якщо ви так дуже боїтеся. Нам дійсно вже нема чого боятися. Отака мала бути відповідь. Бо я бачу сьогодні чимало дискусій з приводу того, для чого Ізраїль вдарив по штаб-квартирі Хамасу в Катарі, у столиці Катару, в Досі. Всі були такі стурбовані, і те, що сталося, там якісь переговори відбувалися. Ну, перепрошую, але Ізраїль вмовляє Хамас уже другий рік, так як ми вмовляємо Путіна, припинити війну і видати заручників. Якщо вони так дуже хочуть зупинитися, чому вони це не зробили до цього часу? Тому що план, який пропонує Вашингтон Нетаньяху, сьогодні він не працює. А от нічого не нагадує цю історію із Україною. Нам теж пропонує план Трамп, який теж не працюючий. Вийдіть з території, здайте, підіть на компроміси. Що це за, вибачте, за, я перепрошую за це слово, в ефірі прямому говорю, коли ви говорите про компроміси українськими територіями, українськими інтересами.
Що це за маячня? Як ви маєте право таке говорити, що ми маємо торгувати своїми інтересами? Тепер сьогодні ви з'їли цю пілюлю самі, і ви її проковтнули і показали свою нездатність дати адекватну відповідь ворогу, враховуючи те, що у вас є достатньо засобів.
Поки що історія виглядає так. Путін вирішив перевірити кордони в прямому і в переносному сенсі. І відправив десяток другий дронів обманок до Польщі. Це справді не атака в тому сенсі, ну як мається на увазі якісь руйнування польських об'єктів, але атака у тому сенсі, що було скоєно вторгнення в повітряний простір суверенної держави. Тобто це не бойова атака, а атака-провокація. Ще одна сходинка на сходах ескалації. Тепер вже Путін таке нарізає салямі і спостерігає за реакцією насамперед Дональда Трампа. П'ять днів тому через роботу російських систем радіоелектронної боротьби літак глави Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн був змушений приземлитися в болгарському аеропорту в місті Пловдив за паперовими мапами. І, як писала тоді Financial Times, системи РЕБ росіян призвели до збою в роботі джі пі ес літака глави Єврокомісії в момент наближення до аеропорту, який залишився без електронних навігаційних засобів, тобто вони по факту могли його таким чином збити. Три дні тому вперше за всю війну ракета прилетіла до будівлі українського Кабміну. А у відповідь – тиша. Тільки розповіді про другу хвилю санкцій, коли першої не було. Сьогодні масовий заліт дронів до Польщі. Путін ніби запитує, що скажеш, Дональд Фредович, як тобі подобається? А у відповідь та сама тиша. Правильно. Хоча, як ми знаємо, відсутність реакції і є реакцією. Ні, ми ще чекаємо, звісно, на реакцію Трампа, і, можливо, до виходу цієї програми вона з'явиться, але я з упевненістю можу сказати, що я точно не чекаю на військову відповідь, хоча вона могла би бути. Але чекаю на адекватну, тобто на постачання зброї Україні. Вони і так йдуть, але хотілося б швидше, більше і так далі. На санкції, а їх регулярно вводять усі, окрім, правильно, Сполучених Штатів Америки. Станом на сьогодні е, Сполучені Штати запровадили нуль санкцій проти Росії і нуль мит для російських товарів. Ну, по-перше, потрібні бани танкерів тіньового флоту, і США відстає від Європейського Союзу на двісті танкерів. Зниження стелі цін на російську нафту Є С, Британія, Канада вже знизили. Бани російських банків, та там ще банити і банити, як то кажуть, було би бажання. І саме цього бажання ми у Трампа не бачимо.
Президент С Ш А дуже відкритий як з європейцями, так і з росіянами, що він не бачить причин економічно ізолювати Росію, окрім продовження конфлікту. Він хоче, щоб вбивства припинилися.
Ба більше того, Венс стверджує, що Трамп готовий до вигідних економічних угод з Росією, які стосуються нафти, газу і мінералів. За словами Венса, ймовірне мирне врегулювання дозволить розвивати штатам економічні відносини з Києвом і Москвою. І відверто Якщо ми матимемо кращі економічні відносини, це може стати найкращою гарантією довготривалого миру у Східній Європі. Тому можете продовжувати жартувати над дронами в Польщі. А я повернусь до вас за двадцять чотири години. Тоді продовжимо і про захист, і про мир, і про реакції також.